Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 20 по 26 січня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, Терези і Водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас. Дістаємо першу карту. Шестерка жезлів, карта тріумфа, карта побідоносія, карта отримання якихось перших результатів за якусь роботу, яку ви робили до цього. По цій карті може бути якийсь публічний виступ. Може, ви будете відвідувати якийсь виступ, де хтось буде виступати, а ви когось будете слухати. Ця карта може давати історію того, що як варіант, це може бути момент, як вам правильно сказати, активного соціального життя, коли там бари, ресторани, клуби, вечірки з якимись іншими людьми будуть для вас от грати дуже важливу роль на наступному тижні. По цій карті, як варіант, може бути комунікація з якоюсь людиною егоїстичного типу характеру, або щось можете робити для задоволення своїх безпосередньо якихось потреб. Як варіант, по цій карті хтось може проявляти авторитет і ставити вас якесь підлегле положення, або, може, ви по відношенню до цієї людини будете проявляти якийсь цей авторитет. Така історія також можлива. Ця карта може давати як варіант історію того, що, ну, знайомство з якоюсь такою більш авторитетнішою людиною може бути. Давайте ще одну карту для вас. Карта «Страшний суд». Ну, по цій карті або якесь може бути вивільнення від чогось, от перехід на якусь нову щаблинку, освобождення від отношень, освобождення від якоїсь роботи, або ще якась така історія. Ця карта може давати момент того, що, наприклад, можете потенційно наступати на ті ж самі граблі, на які ви наступали в минулому, в контексті якихось ситуацій. Це може бути прояв колишніх, це може бути відновлення стосунків з колишніми, це може бути взагалі інша людина, інша ситуація, але суть цієї ситуації буде така ж сама, яка була в минулому. Якась доленосна звістка по цій карті може бути з приводу когось або чогось. Проблему роду, питання сім'ї також можуть по цій карті бути дуже актуальними. Може бути підведення якихось критичних, от якісь критичного висновку, якогось критичного рішення може бути. Мені чомусь здається, тут якесь от питання минулого знову стане на повістки дня і щось будете дороблювати, перероблювати, завершувати. Або звістка може бути там дзвінком, смс, будь-яким форматом. Переписка з кимось може бути активна, може знайомство на відстані. Ще одна карта для вас. Карта помірність випадає. Ну, це така карта, знаєте, от все плавно, все стабільно, тече своїм чередом. Як варіант, ця карта може давати історію, що прийдеться балансувати між чимось, наприклад, між роботою і між стосунками, між сім'єю і між стосунками. Ця карта може давати історію, що ви можете пускати якісь процеси на самотьок, відтягувати з прийняттям якогось рішення, затягувати з прийняттям якогось рішення.
По цій карті, як варіант, може бути навпаки історія, що вам треба в прийнятті рішення чекати, поки ваші емоції осядуть, і тільки потім вже приймати безпосередньо рішення стосовно того чи іншого питання. Ця карта може давати, не знаю, дві роботи, два навчання, два партнери, між якими треба буде вибирати, приготування харчів по цій карті може бути, тобто, ну, якась зміна режиму харчування може бути, перехід на якийсь, може, більш якісніший спосіб харчування. Така може бути історія. Баланс якийсь можете будете соблюдати, може будете йогою, медитацією, практиками якимись займатися. По цій карті дуже часто треба знаходити якусь вірну міру, золоту середину між якимись двома моментами в вашому житті. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Карта туз жезлів випадає. Клас! Карта туз жезлів може давати історію якихось нових можливостей, які у вас потенційно можуть з'явитися, і за які ви можете вхватитися і отримати класний результат. Це більш за все може бути пов'язане з роботою, з кар'єрою, з досягненнями. Часто ця карта дає якісь нові бажання, які у нас з'являються, але по цій карті, знову ж таки, це не сама дія, це от пробудження до якоїсь дії, коли треба от зробити перший якийсь крок, ризикнути, встати, знову ж таки, в позу якогось авантюріста. Туз жезлів може давати якийсь одноразовий секс, перепігон з кимось, постійного якогось сексуального партнера, знайомство в любовному плані, знову ж таки, може бути, новий клієнт, якийсь новий проект може зайти по цій карті. Тузи, вони в цілому символізують починання в будь-якому форматі. Відповідно, тут, скоріш за все, от якісь, от ви отримаєте якісь починання по цій карті. Давайте ще одну карту для вас. Карта перевернулася. Десятка жезлів перевернулася. Ну, десятка жезлів, Терези, може давати історію, що вам або треба стати в якусь таку позу мультитаскера, хвататися за декілька справ одразу, а не акцентувати вектор уваги на одній справі. Як варіант, це може бути якась історія, пов'язана, наприклад, з тим, що ви будете звалювати на себе бремя відповідальності, відповідальності за вирішення питань іншої людини. Знову ж таки, може, треба сказати ні. Як варіант, може, хтось вам в чомусь буде допомагати в вирішенні якихось ваших проблем. Ця карта може давати, що ви, може, просто будете перестановку робити. Це буде якось, ну, карта такої важкої фізичного навантаження. Як варіант, ця карта може давати історію, типу, що продукти якісь важкі, там сумки будете з магазину нести. Може багато роботи, багато клієнтів по цій карті бути. А як варіант, це може бути якась історія, пов'язана з тим, що от коли ви взвалюєте на себе бремя відповідальності за вирішення якогось питання з якоюсь людиною, а людина йде рядом в розвалку, її наче і так все влаштовує. Знову ж таки, от тут как би треба от по цій карті делегувати вчитися, передавати якісь повноваження, а не тільки сам, я сам, я сам, я сам, я сам, я сам або сама. Ця карта може давати в спорт, наприклад, фізично якась важка <laughs> нагрузка буде, йога там, не знаю. Ну от щось якось може важко датися, може багато бути Може багато бути просто навантаження. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Двійка кубків! Клас! Це може бути якесь нове знайомство. Це по цій карті може бути якась історія, типу, що з якоюсь людиною потенційно почнете зустрічатися. Пропозиція руки і серця, подарунок, комплімент, побачення, пропозиція, ну, руки і серця, разом з'їхатися, разом кудись поїхати, зустрітися. Це може бути просто там з якоюсь людиною, з якою, може, ви давно не бачились, нарешті зустрінетеся. Ця карта може давати історію того, що, ну, просто якась нова людина в плані там дружнього формату, колега прийде в ваше життя. Ця карта може давати... Боже, сонце так сліпить. Ця карта може як варіант давати історію того, що ну, такі сделки, якісь договоренності можуть бути у вас на наступному тижні. Або як варіант ця карта може ще давати історію того, що вам треба... Будуть вам даватися якісь ситуації, коли вам треба навчитися балансувати, знаходити зону, от якусь зону комфорту між, там, наприклад, ну, от в тому, що ви хочете від людини або в якійсь ситуації, і що людина хоче, тобто знаходити якийсь компроміс. А мені чомусь здається, тут більше якісь, ну, може, якесь свято, ну тут таке свято для двох може бути. Я не думаю, що це якась історія того, що це буде якась групова така велика історія. Це, скоріш за все, там тет-а-тет якась може бути. Розмова, переговори тет-а-тет з кимось можуть бути. Більше, мені здається, якась любовна історія, романтична історія програється. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися на наступному тижні. Перша карта. Сімка пентаклей випадає. Ну, сімка пентаклей може давати історію, що буде якесь важке питання, яке вам прийдеться вирішувати. Ця карта може давати історію того, що по цій карті може будуть якісь фінансові надходження, але вони якось або важко дадуться, або їх буде небагато. По цій карті може бути така ситуація, коли вам треба буде посадити на наступному тижні зернятко, але результати воно дасть через якийсь певний проміжок часу. Ну, це може бути півроку, рік, два. Це може бути ощущення тупика у вирішенні питання з якоюсь людиною, коли у вас різні погляди, різні цінності, але при цьому вам треба от якось прийти к общій точці соприкосновення, і ви не йдете в розрив, ви до останнього намагаєтесь от вирішити питання. Це може бути важка якась праця над чимось, от над чимось дуже сильно можете трудитися, якось старатися от вирішити цей момент. Такий як варіант теж може бути. Давайте ще одну карту для вас. Король кубків. Ну, це може бути людина рак, риба або скорпіон по знаку зодіака. Це може бути член родини. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими енергіями, і з нею потенційно от якась може бути історія. А король кубків може як варіант давати історію того, що Ця людина вам якось буде допомагати, або ви їй будете допомагати. Може бути важкість у вирішенні питання, знову ж таки. Це може бути знайомство нове з новою людиною. Це може бути консультація у когось, таролог, астролог, нумеролог, тому якщо добро пожаловать, психолог, психотерапія. По цій карті можете якось активно може займатися якоюсь творчістю, я не знаю. Така історія також можлива. Король кубків може давати історію сімейної зустрічі з кимось з членів родини, може вдома щось якесь, в биту будете якийсь момент вирішувати. Це може бути, там, не знаю, будете готувати для всієї сім'ї просто елементарно, або ще якийсь момент. Ця карта може давати якусь таку люблячу людину. Якщо ми говоримо про стосунки, це може бути така історія, але тут вони дуже прям будуть повільно розвиватися, за рахунок чого вам буде відчуватись, що це якось важко вам дається. Давайте ще одну останню карту. Четверка пентаклей. Ну, четверка пентаклей — карти стабільності, і тут якось може проявлятися від цієї людини або від вас до цієї людини якесь собственничество, не знаю, типу небажання якось відпускати, небажання якось виходити з зони комфорту якоїсь. Ця карта може давати якусь економію, наприклад, може економити будете в прийнятті рішення, який подарунок там робити цій людині або там комусь ще. А по цій карті можете економити, не знаю, там на сім'ї елементарно. Може, ця людина на вас якось буде економити. Четверка пентаклі може давати якусь ревність, якісь, ну, у вас якісь такі карти випадають, що у вас дуже багато якихось рутинних питань, які вам потенційно потрібно буде вирішувати на наступному тижні. Може, як варіант, ця карта давати історію, що навпаки, вам дасться змога якось більше фінансів отримати, за рахунок чого ви зможете відкласти якісь гроші. Така історія, як варіант, також може бути. Четверка пентаклів може давати історію, що може там вам ця людина щось пообіцяє, і вам не треба якось потенційно триматися за цю обіцянку, а треба все ж таки рухатись далі, ну там, незважаючи, отримаєте ви це в ітогі чи не отримаєте. Така може бути історія. Тобто вміти відпускати, не триматись за щось або за когось. Якась жадність у вас по цій карті може якось прослідковуватись у вирішенні якогось питання, я не знаю. Такий варіант також може бути. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки. Ускакал закат, au revoir.